Так, занесла прання. Зараз треба буде оце все поскладати, порозкладувати по шафам кожному в кімнату. І ще хочу пофотографувати деякі речі на свій магазин, бо вони в мене дуже давненько лежать, але я їх так і не фотографувала нормально і не викладала ні в Instagram, ні у групу у Viber. Що там? Вімкнути зайчика? Так? Тобі вімкнути зайчика? Давай вімкну.
Зоопарку звірі взяли телефон, гадали, хто їм допоможе. Тигр, лев, ведмідь, слон,
Ось тут взуття Святослава, тут є і маленьке, і велике. Треба маленьке позбирати, відкласти, а велике залишити те, що буде там на осінь і на зиму.
Телефон, гадали, хто їм допоможе. Тигр.
Так, на дивані, як ви бачите, вже речей немає. Все поскладала. Поскладала подушечки, поставила іграшку. Тут куча іграшок, бо Святослав грається. І тепер мені треба перебрати взуття. Зараз буду, напевно, брати та перебирати. Те, що велике, я залишу, поскладаю в нашу ось цю ось шафу, бо ось тут, бо у оцих ось відділеннях у нас те, що велике одяг і взуття. Це ті, що я показувала кросівки, що 22 розмір, а взагалі 24. То все поскладаю сюди, і коли треба буде, то буде діставатися і одягатись або взуватись. Так, як ви бачите, у нас дуже великий пакет з взуттям.
Ці кросівки він ще носить, але я їх попрала, бо дуже такі брудненькі були. То я їх зараз складу те, що ми носимо. Коли там трохи прохолодна погода, то він якраз їх одягає і носить. Ось ці гумові чоботи я брала в секонді, якраз його розмір. І, здається, за 50, майже 60 гривень, не пам'ятаю, чи 55, чи що там трохи більше. Ну, непогані такі. Бігає, коли не погода, калюжі, то бігає, грає в цих чоботах. Далі ось такі крокси мама передала з Польщі. Вони ще на нього великі. Це, здається, буде аж на наступний рік. А якщо не на наступний рік, то взимку в хаті бігати, коли ще підлога прохолодна, нормально буде. Також є теж чоботи отакі. Це теж мама з Польщі передавала. Але вони теж ще великі на нього, тому відкладаються. Не знаю, чи буде носити цією зимою, чи ні. Будуть маленькі, чи не будуть маленькі. Але, напевно, будуть ще вже маленькі. Тому, не знаю, можливо, комусь віддам.
Що залишила? Залишила чоботи, коли буде дощ, щоб бігав, гуляв. Далі залишила кросівки, це на прохолодну погоду. І ось такі ось, теж не знаю, що це, мокасини чи щось таке. Вони йдуть як шкарпетка, воно теж буде на прохолодну погоду. Якраз ще трохи, і вони будуть йому якраз. У нього є крокси, які він ходив вдома, також мокасини, які їздять в місто, і декілька босоніжок. Тому ось це не так, ну, це таке на вихід, або, як я вже сказала, це щоб ходити по калюжам гратися. А ось це те, що величеньке, це 24 розмір нам віддали, буде взимку носити, якраз, здається, буде йому нормально. Це 25 розмір, це на наступний рік буде, це теж 24-25 буде, або взимку буде ходити вдома, або на наступний рік. І ось це на наступний рік буде якраз йому. Це зараз заховаю і буде діставатись тоді, коли вже потрібно буде. А ось тут показую, як тато залив фундамент під нову веранду. Ми будемо її трохи переробляти. І також ми їздили на наступний день в магазин електрики для того, щоб закупити нові розетки та виключателі для кухні. Також ми там взяли декілька світильників для кухні і для ванної кімнати, але я їх трошечки пізніше вам покажу. А трохи пізніше, після того, як ми приїхали з міста, а чоловік приїхав з роботи, то він запропонував поїхати на кар'єр відпочити. Ми також запропонували друзям і поїхали відпочивати. І ось така ось краса там була, дуже гарно, водичка дуже тепленька.
Так, ми вчора їздили в магазин електрики і купили те, що нам треба у ванну та кухню. Взяли ось такі ось білі і чорні світильники. 5 штук білих на кухню і 3 штуки чорних на ванну. Тут у нас розетки і вимикачі. І тут, це у нас ось такі ось світильники і вимикач. Так, чоловік їздив на почту, забирав посилочку. Це посилочка із Сінсей, я вже розпакувала її, зараз покажу. Перше, це ось такий ось органайзер. <laughs> Багато органайзерів не буває, тому що треба кудись іграшки складати. І ось такий ось гарненький органайзер я взяла. До речі, все це було по знижкам, дуже гарним знижкам, і я їх взяла. Не пам'ятаю, скільки коштував цей органайзер. Буду прописувати. Далі для Святослава ось такі ось піжамки. Це перша піжамка. Брала уже 86-го розміру. І тут немає, не пам'ятаю, чи за 76, чи за 99 брала. І ось такі ось штани. Маєчка чи футболочка і штаніки. Це одна. А ось друга піжамка. Теж чи за 76, чи за 99. Теж 86 розмір. Тут теж футболочка, але ось тут іде із шортиками. Одна на теплу погоду, а інша на прохолодну. З ось такими монстриками. Ось ця із собачками, такими дуже гарненькими, а ось ця із монстриками.
Далі ось таких 4 плейсмати. В наборі йде 2 штучки, і вони теж були по акції. Один набір коштував 169 гривень, але я купила два набори за 70 з чимось гривень, не пам'ятаю скільки, але було дешевенько, тому я взяла замість одного два набори. І коли кухня доробиться, то вже покладу новенькі і буде гарненько. Вже потім, я думаю, треба було взяти не блакитного такого кольору, а там був чи оливковий, чи хакі, і під шпалери вони б більше підійшли, ніж ці блакитні. Хоча, можливо, і блакитні теж буде гарно виглядати. Далі взяла собі футболочку блакитного кольору. У мене є чорна, взяла ще блакитну, теж була по акції. Далі ось така ось дуже гарненька футболочка з надписом спереді, біленька. І ззаду ось тут малюночок ось такий. Дуже-дуже гарно. Пізніше одягну і покажу, як виглядає на мені. І останнє це лосини. Ось такі ось бежеві лосини. Самі звичайні. Бо в мене є бежеві лосини, але вони світліші. І із Святославом їздила, він дуже сильно їх замостив, і вже п'ятна, то я їх ношу вдома, буду носити вдома. А ці буду, якщо кудись виїжджати, то буду їх одягати.